Ще гуцули до нас приїхали. То такі галасливі люди. Вони також українці, тільки з Карпат.
А ми зараз саме на вечорницях на, на Кристі. Вечорниці були організовані Лігою Українок Канади відділ Торонто, і це було чудове видовище.
А хто ви такий будете?
Я називаюся Фаньо. Я є львівський батя. Чули сте про таке? Хто зі Львова, той знає, хто такі батяри.
Це мій другий раз, як я вже є на вечорницях, і щоразу, коли я є, я відчиняю собі якусь таку нову родзинку і захоплююся талантом цих а, чудових, чудового цього, цієї організації, чудового цього колективу, що вони за такий коротенький проміжок часу зуміли створити таке чудове дійство.
Пане, пане, пане Фаню, ви якось так дивно розмовляєте.
Фаньо! О, ми маємо нашу спеціальну львівську гвару, то значить говірку. Ми є трохи вар'ята, вар'яти, маємо фьока в голові. Дивимося на всіх, як на мале пиво.
І я думаю, що кожен, хто був в цьому залі, мали дійсно велику приємність і задоволення бути тут. І а, ми були частинкою цього. І щира-щира подяка всім, хто причинився до цієї справи. Дякую і маємо надію, що це є не останній раз.
Ой, притискайся, Іване, притискайся ближче до землі. Ой, не можу все через ту жінку. Казала мені, не пий, Іване, а я п'ю. Вона каже, не пий, а я ще більше п'ю. Тепер такого живота напив, до землі притиснути не можу. Ой, бабо, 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 любов розум забира. Ой, бабо, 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 як полюбиш, то кінець.
Я султан Туреччини, Сулейман Перший, прекрасний, син Селіма Другого, внук Махмеда Третього.
Йой, то пане султане, то може з дороги сальця, горілочки.
Ні я, ні мої піддані не п'ємо і сала не їмо. Закон не дозволяє.
Ото дивота. Сала не їсти, горілки не пити. Що то за життя таке?
Каже, то її традиція. А я навіть не знаю, як воно смакує. Таке рожеве, пахне смачно. Без сала, Без сала мучу. Хочеться сала, аж дідько по кістці шкребе. Без сала, без сала мучу. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе.
А я так любила свого чоловіка, ну вже так кохала просто до нестями.
Бачиш, бачиш, Одарку, як інші жінки люблять своїх чоловіків?
А чи довго? А що я знаю, я годинника не мала.
Послухайте, що мій чоловік витворив. Прийшов пізньої ночі додому. І я його питаю, чого ж так пізно прийшов? А він мені: а я не прийшов, я тільки по гітару.
А ви знаєте, коли жінки найменше розмовляють?
Коли?
Коли це? Коли?
В лютому, бо місяць найкоротший. Приходить чоловік до лікаря і каже: лікар, знаю точно, що моя жінка мене зраджує. Але от роги в мене чомусь не ростуть. Лікар каже: та що ви? Та то роги не мають рости. То такий вираз, то тільки люди так говорять. Ой, лікарю, дякую. Я вже думав, що мені в організмі кальцію бракує.
Казали подорожні, що у вашій хаті з краю можна заночувати. Чи прийде?
Наша хата з краю на Подолі завжди рада гостям. Ото хоч справжні мужчини до хати прийшли, буде хоч з ким погомоніти.
Б'ється пісня сестра долі, лежить чумак на чужині, а душа на Україні.
Гуцули до нас приїхали.
То такі галасливі люди. Вони також українці, тільки з Карпат. Один гуцул живе на одній горі, другий гуцул на другій горі. Мусить голосно кричати один до другого. Одарка мусить припильнувати, бо як будуть на подвір'ї ватру палити, банош варити, то щоб нам хату не спалили. Прийшов гуцул до магазину, роздивляється і каже: я би хотів купити сесей баняк. Продавець йому дає, каже: я так розумію, що то має бути маленька несподіванка для вашої дружини. Ну, можеш і так сказати, бо вона собі забагла пестову шубу.
Ходити било горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними бровами.
А хто сиромудрий хоче з нами говорити, то ми можемо і фацка дати. Наше гасло – любити Львів, любити жінок і любити жартувати, а ще гарно співати наших бадярських пісень. Забутий бадяр Зеник на Клепарові жив, він мав колодську воду, але її не пив. Горілку, шпагатівку, баюк смагуляв, але ніхто не видів, би Зеник сина хляв. Коли на Вірменській ще жили вірмени, коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку паслися олені, а в крані ніколи не бракло води. То було так давно, то було так давно, То було, то було, то було так давно. Якби ще раз я вродитися міг, тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує мені слів. Львів то є Львів.
Ой, Іване!